Ось ситуація, розпач, плач. Якби Давид не почав прославляти Бога і не укріпився у тій хвалі, і не отримав мир. Ви уявляєте? За 2 дні на нього вже чекало царство ізраїльське. Часом так буває і в нас. Нам здається, все, все не можу, вже не витримаю. Пам'ятайте, 2 дні, <laughs> і ви переможець. Пам'ятайте це. І хай ніколи ота розпач не приходить до вас, бо тепер ви знаєте духовний закон. Дякую Господу за цей час прекрасний. Дякую за нашого вчителя, Святого Духа. Він нас вчить. І ми з вами минулої п'ятниці почали роздумувати над тим, що таке хвала. Ми говорили, як сатана ненавидить хвалу і робить все для того, щоб її викрасти, щоб ми, лиш би ми не хвалили Бога. Ми говорили про те, що саме хвала це і є найважливіше служіння наше, тому що Бог наш сотворив нас саме для того, щоб ми приносили хвалу. Ми говорили про те, що воля Божа як на небі, так і на землі. А на небі весь час іде хвала. Ось так має бути і на землі така воля Божа. І сьогодні я далі з вами хочу роздумувати над хвалою. І ми сьогодні будемо говорити про силу хвали. Апостол Павло, ми дивимося на нього, бо він каже, дивіться на мене. Ми дивимося на нього і вчимося, а він вчить нас. Він знав дуже багато духовних законів, і він ділиться з нами. І сьогодні деякі такі духовні закони, які стосуються саме хвали, ми з вами розберемо.
Друге Коринтянам післання, 4 розділ, з 8 по 9 вірш. Один з законів. Апостол Павло бере негативне, ми зараз будемо це, просто хочу, щоб ви зразу це бачили, оцю лінію. І з того негативу він робить позитивне. Це не психологія. Це вони почерпнули щось з істини, яка записана в Слові Божому. От дивіться, як поступає апостол Павло. У всьому нас тіснять, але ми не пригноблені. Позитив. Ми в скрутних обставинах. Негативне. Але не впадаємо в розпач. Позитивно. Нас переслідують, але ми не залишені. Нас принижують, але ми не вигублені. Так от, щоб іти до хвали, у нас перше завдання. Всі ці обставини, які в нашому житті, проблеми, хвороби і все, що є роботою диявола, все це негативне. Апостол Павло каже, що з тим робити. Думайте інакше, думайте про це позитивно, черпайте. Колись я ще як тільки йшла по шляху пізнання Бога і читала книжечку Поліанна. <laughs> Я її так полюбила, цю книжечку, що ми потім, там, де працювала, в школі, де не були, ми не могли зразу так свідчити, бо це що були такі часи, то ми ту книжечку роздаровували всім, і вона дуже подобалась. Знаєте, я ще не знала тих істин, але я дивувалася, думаю, як та Поліанна, як ця маленька дівчинка привела до Бога ціле місто. Батько, який був пастором, навчив, як з негативного брати позитивне. І коли їй на Різдво замість ляльки прийшли костелі, милиці, і вона була засмучена, а батько навчив її: знаєш що, а ти подивись на них інакше. А ти скажи: дякую тобі, Господи, що вони мені не потрібні. І так почалося таке служіння. Коли вона бачила ті проблеми негативні, вона вчила людей, як з цього робити позитивно. Так це виявляється апостол Павло, це виявляється його вчення.
Алілуя! Далі що робить апостол Павло? 2 Коринтянам, 4 розділ, 17-18 вірші. Як він дивиться на ті важкі обставини? Я думаю, багато з нас знає, скільки <laughs> проблем і скільки різних ситуацій, які коштували апостолу Павлу і життя, скільки з ним всього відбувалося. Як він дивиться на це? Він каже, що все це тимчасове і все це є легке терпіння. Читаю. Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме. Дивитися, третій закон, на невидиме. Що є для нас невидиме? Обітниці Божі, ті, що написані в Слові, це для нас невидиме. І він навчає, не дивіться на те, що ваші почуття вам показують, очі бачать. Дивіться на те, що є в Слові, на те, що є в духовному світі. А Отець нам багато всього лишив, щоб ми мали багато обітниць. Ось такі закони. І лише тоді, як ми почнемо це робити, існують певні кроки, щоб воздати хвалу Господа. Нам би так би, може, зразу, ось і все. Але почекайте, якщо у вас проблема, якщо обставини тиснуть на вас, не так-то просто хвалити Бога, не так-то просто. Що потрібно з цим зробити? От з цієї проблеми знайти оце зерно, оце позитивне, почати говорити, дивитися на проблему з точки зору вічності. Так вона тимчасова. І тоді брати слово, брати ту обітницю, і тоді починаємо воздавати хвалу Господу нашому. Я зараз це хочу вам, щоб ще зрозуміліше вам стало, продемонструвати. Ось отаку наглядність зробити. Я попрошу, ну ви найближче <laughs> до мене підійдіть. Ігор, Галя. Галя, я знаю, як ти любиш Бога, і я знаю, що хвала Богу нашому є в тобі. І зараз таке буде завдання. Ігор, для тебе буде просте завдання – надувати ось цю кульку. Але ти її будеш надувати тільки тоді, коли будеш чути цю хвалу. Прошу всіх підключитися, і ми будемо всі хвалити Бога. А тобі настільки його наповнювати, щоб аж він тріс. Але перед тим ще хочу показати. Тримай, Галю.
Хочу показати вам, щоб ви все зрозуміли досконало, бо це таке реальне, такі реальні духовні закони. Ось дивіться. Ось дивіться. Оце оті обставини. Оце діла диявола. Він нас завжди хоче познущатися над нами. Чи хворобами, чи депресіями, чи ненавистю, будь-чим, страхом, будь-чим, розчаруваннями, самотністю. Все. Що робить диявол? Він підходить до вас. Якщо ви не наповнені хвалою, він починає деформувати вас. Він може, якби я вміла зробити з тої кульки різні фігурки, він може ліпити, щипати. Гляньте, бачите, ось так само відбувається з вами. Часом ми такі помняті від його діл, такі помняті. Зрозумійте, чому це відбувається з вами. Зрозумійте, ви не наповнені хвалою Божою. Ви не наповнені хвалою Божою. Вас немає того. Ви дивитеся на ті обставини, і ви бачите тільки негативне. Ви думаєте, що це ніколи не закінчиться. Ви забули враз всі обітниці Божі. Ви порожні, ви м'які, ви піддаєтеся. А він робить своє погане діло. А ви страдаєте і плачете, і не можете радіти. Він вкрав вас це. Він вкрав вас це. Но є духовний закон. Він є. І апостол Павло чітко дає нам це зрозуміти, щоб ми цим користувались. І на ділі, коли він разом з братом Силою, проповідуючи Євангелію, попадає в місто, це в Македонії, розкажу цей випадок, і за те, що він звільняє одну служницю від духа віщуна, їх разом з Силою кидають у в'язницю. Читали всі ту історію. І ось, перебуваючи у в'язниці, кайдани на ногах, щурі бігають, темрява. Що вони роблять?
Співають, прославляють Господа, співають, співають. І та хвала, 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 вона настільки збільшується, що що відбувається? Затряслися стіни. Павло знав цей духовний закон. Він знав це. Він хвалив Господа і знав, вихід буде. Його вихід був Христос. І він знав, що це буде. І вони так співали, так співали, що затряслися стіни, кайдани попадали, і вони були звільнені. І зараз, щоб ви це зрозуміли, Ігор буде надувати кульку, а ми будемо хвалити нашого Господа в кожного в серці. А ще я завжди кажу: Господь, я колись, коли не знала цієї істини, яку ми хочемо і вчимо вас весь час, я знала, що треба любити і хвалити Бога, бо я з віруючої сім'ї, але я дивилася в зеркало і казала: Господі, дякую тобі, що в мене гарні очі, що ти дав мені руки. Я так хвалила, бачила за те, що видиме, і хвалила Бога. Це добре, це добре. Но коли я пізнала і пізнаю далі ту істину, що Христос в мені, я починаю хвалити Бога мого за то, що Він мені дав, вклав в мене, і що я маю через Jesus Христа. І це є реальне. Невидиме, реальне. Зараз, Галюся, тобі мікрофон.
Алілуя, слава тобі, Господь. Алілуя, Господь. Так. А я що маю хвалити? Алілуя. Слава тобі, Господь. Дякуємо тобі, Господь. Тільки ти, Господь, ти є надія наша, Господь, сила наша і щит. Лиш на тебе надіється серце наше, і ти нам допоміг. Боже, ми дякуємо тобі, ми славимо тебе в своїх серцях, в своїх життях, в своїх ділах, Господь. Ти наповняєш нас своєю хвалою, славою, силою, світлом своїм, Боже. Світлом, Господь, галілуя, любов'ю своєю, Боже, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе. Господь, слава, слава Тобі, Ти надія наша, Ти наш щит. Галілуя, тільки Ти, Господь, тільки Ти, Бог наш слави, Бог перемоги, Ти наш прапор, дорогий наш Господь. Переможець нас, алілуя, славимо Тебе, надіємось на Тебе, тому що Ти наше життя, Ти наше життя, Ти наша слава Господня. Алілуя, навіки Тобі вся хвала, честь Богу нашому Jesus. Славимо Тебе, дякуємо Тобі, Боже, за всі діла Твої великі, Бог наш слави, Бог наш Світла і любові, Бог наш, алілуя, той, хто наповняє нас Духом Своїм, Духом життя, Духом перемоги, алілуя, ми славимо Тебе, ми дякуємо Тобі, Боже наш, алілуя, алілуя, Господь, алілуя, Боже, слава Тобі, Боже, Ти, Бог, який переповняє нас, веде нас, і славимо Тебе, алілуя, У! Слава Тобі, Боже, алілуя.
І затряслися стіни, і впали кайдани, і був вихід. А результатом того ще та хвала принесла плоди, бо покаявся сторож і весь його дім. Алілуя! Дякую вам, <laughs> дякую. Щоб ви розуміли, чим більше ми наповнюємося тою хвалою, ми стаємо твердішими і твердішими. І сатана не може мняти нас і робити те, що йому подобається. І вихід завжди є. Хочу ще вам про одного мужа розказати, Божого, про якого ми читаємо у Слові, про Давида. Помазаник. 13 років він у вигнанні. Різні обставини, теж недобрі, супроводжують його. Раз, щоб зберегти життя, він притворяється безумним. Другий раз, далі все, що він робить, він старається зберегти своє життя. І ось, одного разу, коли він вже разом з цією армією вигнанців повертається до міста, де вони залишили своїх дітей, все своє майно, жінок, і бачить картину, все спалено. Дітей і жінок забрали в полон. Ви знаєте, всі мужі, чоловіки, почали плакати. Написано в Слові Божому, що вони так плакали до знемоги, так плакали, аж інші деякі мужі взяли вже каміння і хотіли Давида тим камінням затовкти. І написано, і укріпився Давид. Як псалмоспівець вмів укріпитися в Господі? Як? Прославляючи і хвалючи Господа, він укріпився. Для нього був тільки один спосіб. Тому і названо муж по серцю Божому. Він почав хвалити Бога, укріпився і сказав: Принесіть мені ефод. Ефод в Старому Завіті – це така річ, по якій, коли питалися мужі, що робити, там було каміння, яке засвічувалося, і вони знаходили відповідь Отця. Оце був ефод. Коли Давид прославив Бога, ми минулого разу говорили, хвала, хвала, хвала дає нам який плід? Мир у серце. Я зараз вам намалюю ще раз це. Мир у серце. Він схвалив Бога, йому прийшов мир у серце. Ага, мені потрібно запитати Бога, що робити. Він питається в Бога, що робити, і перебуваючи в мирі і спокої, бо тільки в такому стані можна почути голос Божий. Тільки перебуваючи в мирі і спокої. І він чує, іди, і ти їх переможеш. І Давид так поступає. Він бере своє військо, доганяє тих филистимлян, чи амонитян, це були амонитяни, і перемагає, і забирає своїх дітей, жінок і все майно. Але скажу вам далі. А за 2 дні після цього Давид посідає на царство, яке йому обіцяв і на яке помазав його Бог. Уявіть собі. Ось ситуація, розпач, плач. Якби Давид не почав прославляти Бога і не укріпився у тій хвалі, і не отримав мир. Ви уявляєте? За 2 дні на нього вже чекало царство ізраїльське. Розумієте? Часом так буває і в нас. Нам здається, все не можу, вже не витримаю. Пам'ятайте, 2 дні <laughs> і ви переможець. Пам'ятайте це. І хай ніколи ота розпач не приходить до вас, бо тепер ви знаєте духовний закон. А зараз я його вам намалюю, щоб ви ще краще його знали. Ага. Ми все пишемо, щоб добре пам'ятати. Бо, знаємо, це метода Божа. Jesus Христос раз в храмі пальцем написав, всі все зрозуміли і пішли геть.
І так, що потрібно для хвали? Для хвали потрібно, щоб ви запам'ятали це. Апостол Павло вчить з негативу в позитив. З негативу в позитив. Ми завжди можемо це зробити. Завжди. Якщо апостол Павло в таких ситуаціях, в яких він перебував, і він знаходив позитив, то наші ситуації набагато легші. З точки зору вічності, це Боже, з точки зору, хай буде так напишу, вічності, на проблеми треба дивитися ось так. Все це тимчасове, воно минеться. Дивитись на невидиме. Дивись на невидиме. Що таке невидиме? Обітниці Божі, обітниці. Не забувайте їх. Живіть ними, роздумуйте над ними. Це для нас Бог лишив, щоб ми цим користувалися. Як ви це зробите, у вас буде хвала. Ось тепер буде хвала. Хвала принесе вам мир. Це плід. Мир. А мир дасть вам, ось так напишу, вихід. Хто є вихід? Наш Христос. Амінь. Пам'ятайте про це. Є проблеми? Нема питань. Найдіть позитивне. Ця проблема є тимчасова.
Ви берете обітницю, Слово Боже, яке вам потрібно в цей час. Шукайте. Я думаю, що багато з обітниць ми просто проголошуємо, але ви роздумуйте над нею. Це є ваше. І почніть хвалити Бога. Колись я вам говорила свідчення. Хворий на рак. Сказали, лишилося 3 дні. І він сказав, ну, як тих 3 дні, то буду славити Бога. Винесіть мене, покладіть на траві, буду дивитися в небо і буду славити Бога. І він славив Бога, славив Бога, славив Бога. Став і пішов, і був здоровий. Тріс той м'ячик і вихід. Пішов рак, бо він не міг бути в присутності. Сатана не може бути в присутності хвали. Не може. Але це залежить від нас. В нас завжди є вибір. Так ми створені. Ми маємо вибір. Тому вибір за вами. Хвалити чи не хвалити.